Друзі, маю таку машину на ремонт Mercedes Vito. Прогоріла шайба. Рішили ми міняти всі шайби. Повідкручували форсунки. Ну і треба прогнати різьби, щоб добре форсунки затягнуло. Взяв я мечика. Отут. Глибина сім сантиметрів, щоб прогнати. В кінцевому результаті мечик лишився в блоці. Справа сумна. Довго я думав, думав над тим питанням, бо то не легко питання рішити то. Хто трошки має з тим справу, той розуміє, що мечик то є сталь. Стали, сталисти його ні висверлити, ні нічого, і в такому місці, ні доступу, ні мотора знімати, ні розбирати. Рішив я таке, таким способом. Взяв таку заготовочку шість міліметрів і випиляв. Зараз. І випиляв таке, щоб за мечика заходило. Зараз я взяв другого мечика, до нього підігнав. Зараз продемонструю.
Люша! Оу! Алло!
І рішив я таким способом. На камеру трохи погано, підігнав. Щось погано заходить. О!
І підігнав таким способом, щоб воно зайшло на старого мечика. Ну, правда, на скору руку. І нерви вже не ті після такого. Але якось менше більше можна було краще зробити. Но таким способом я його потихеньку відкрутив. Може кому пригодиться. Може кому такий спосіб пригодиться, бо висверлювати мечик то є дуже трудна справа. І будемо міняли шайби, будемо міняли в обратку, бо тут в них така причина буває, що шайба прогоряє і в обратку пластмасові там такі защолки затверднуть і тріскають. А тут там великий тиск. Почистили ми так форсунки. Я вам показував болгаркою. Дуже зручно, дуже скоро. Скоріше я цього не знав. Якось ми так воно якось виходить. Будемо чіпляти форсунки. Будемо збирати, запчастини є. Далі відео зніму. Дякую. Лайкайтесь, підписуйтесь, коментуйте. Може хтось щось інший спосіб знає. Не все я можу знати, але от іменно той спосіб мені та приспособа дуже знадобилась. Коментуйте.